Йоу, всім привіт! І сьогодні, тільки сьогодні, ми будемо проходити Майнкрафт в трішки незвичайному для мене стилі. Зараз ви мене привикли бачити, та й не тільки зараз, а взагалі в скіні корови. Але якщо <laughs> ми напишемо ось таку команду reload, перезавантаження йде, нажимаємо ось сюди, і в мене запустився таймер. Тепер я через двадцять шість секунд стану якимось мобом, а яким, не знаю, це повний рандом. Тому давайте бистренько добудемо дерева, можливо, наступним мобом, ким я стану, я вже не зможу добувати дерево. От, можливо, я зможу літати, а можливо, мені просто треба буде сидіти в воді, тому що ну, <laughs> я не зможу дихати на повітрі. Тому бистренько, бистренько добуваємо, скільки в нас залишається дві секунди, одна, і хто я? Я кролик. <laughs> Я кролик. Ну зато я пригаю так нормально, чесно вам скажу. Так, ну, те, що в мене два сердечка, а якщо точніше, то півтора, потрібно бути досить обережним, тому що померти не хочеться. Погнали, добудемо каміння. Обалдеть, яке все здорове просто. Зато я в один блок пролажу спокійно. А в два блоки я випригаю? А, ні, почекай. А, ну хоча б. <gasps> Я Блейз! Блейзом бути круто. Блейз уміє літати. Але у мене сила, мабуть, велетенська, я з руки курку вбиваю. Да, у мене з від у мене від руки така, такий удар нормальний. Так. <laughs> Я коняка, обалдеть просто. Оце мод, оце мод. Прям крутяк, крутяк. Але ж тепер я <laughs> не влажу в свою печеру. Ну добренько, зараз тринадцять секунд, може я стану, стану кимось таким більш звичайним. І в мене вийде добути перше каміння, тому що, ну, конякою добувати каміння не дуже, не дуже добре. <gasps> Опа, оце погано. <laughs> Я зомбі. Я... <laughs> Я ще й згорів, або і я ж не дойду. Це шок. Ну, нічого, ми почекаємо. Ух ти, ё-моё! У мене, мабуть, такий удар сильний. Надо його на комусь провірити, чесно кажучи. Ну, на курочки провіряти не досить цікаво, а от там я бачу свинок. І ще мені би речі забрати. Ну, речі забрати не можу. Окей. Може, я добуваю все швидко? Ні, швидко я не добуваю. Та я й не встигну когось ударити, мабуть. У мене п'ять секунд залишається, чотири, три. Я не пролажу в два блоки. два, один, я не встиг. А хто я? Уй, я попугай. Так, ну тепер точно можна забрати всі свої ресурси і добути ще трішки кругляку. Тому що, як ви бачите, це, ну, не то, що сильно хардково, але, як би то сказати, це трішки незвичайно. От, те, що в одну секунду ти можеш літати, а в іншу секунду ти просто не можеш нічого. Тобі потрібно переховуватись десь, щось цікаве собі робити, можливо, даже відра тримати.
От за те, що я й казав, я просто лосось. Я просто лосось, мені потрібна вода. Знову, знову вода. Я не знаю, якщо я буду ставати часто рибою, то мені доведеться скрафтити з собою відро. Я ще й попав в таку якусь калюжу, де зовсім немає риби. Ага. Я знову конь. Ну, лучше бути конякою, чим рибою, тому давайте скрафтимо. А що ж ми можемо скрафтити? Де наш верстак? Давайте зробимо першу сокиру, і можна буде вже когось вбивати та добувати собі щось поїсти. У нас є одинадцять секунд. ХП це, звісно, капець. Тому що, ну, я стаю супер маленьким, в мене стає мало ХП, потім мені дають когось великого, і в мене ХП вже стає мало. Я селянин! Обалдеть! Оце прикольно, це прикольно. Ну, селянин це, в принципі, такий самий звичайний моб, у нього немає ніяких дебафів або бафів, і це досить-досить хорошо. Селянином можна навіть трішки каміння добути. Я думаю, що вже мені трішки дозволять подобувати каміння. Правда, в мене є вісім секунд, шість, п'ять, чотири. Надо чим побистріше добути. три. Я залізо знайшов, оце крутяк. Блін, хоч би щас. Хто я? Я курочка! Я маленька курочка! Обалдеть. Ну, зато це не заважає мені добувати залізо, і маленька курочка тримає в руках, а не тримає в руках велетенське кайло. До речі, у мене є ефект сповільненого падіння, і це досить-досить прикольно. Так, давайте зробимо пічку. І я думаю, першим ділом ми пережаримо залізо, тому що... Хто я? Я котик. Постав вподобайдена, якщо ти любиш котиків. До речі, мене ж кріпери бояться, я ж котик. Але в мене є одна секунда. І хто я? Я піглін. Обалдеть. Я люблю золото. Так, відро є. Погнали, наберемо водички з собою, щоб якщо я стану зомбі, який горить, або якщо я стану якимось там, я не знаю, рибою якоюсь, то в мене буде все чудово. Опа. Як аксолотль? <laughs> Ну, хоча б я, ну, нормально себе почуваю на повітрі. Ух ти, блін! Я гаст! Обалдеть. Ну, добре, що деякі речі були наверху, але основна... <laughs> Хо-хо-хо, я гаст. Головне, не якимось стати ендер-драконом. О, я павук. І я можу вилазити просто. Якщо я зараз стану кимось здоровим і не вилізу просто звідси, це буде шок. Я, я, я прям відчував, що я стану кимось здоровим. Я порося. Я просто велетенське порося. Обалдеть. Я вже відчуваю, як це буде складно, блін, проходити з цим модом. Бо порося це, звісно, круто, але лут я свій знову забрати не можу. Хух, он до я впав. Я висушувач. І я літати можу. Обалдеть. Ну я не знаю, як мені стріляти. Давайте перевіримо, скільки в мене дамага. О, ну не так і багато. Так, є піглін. Нормально. Пігліна багато хп. Піглін може спокійно жити, і це дуже класно. Ну, чесно кажучи, я би був пігліном все життя, але треба якось добувати залізо, жарити його, крафтити собі це як його капелюха. Хто я? Я віслюк. Ну, віслюк також не сильно погано, правда, незручно трішки, але нормально. Пойдет, пойдет. Буду я віслюк з капелюхом? Я не буду. А кріпер то на мене заагрений.
Кріперам же ж байдуже на віслюків, хіба ні? Якщо я просто буду в малій печері, стану кимось здоровим, то що мені робити, я, чесно кажучи, не знаю. Я лавомірка! <laughs> Ну, нормально, нормально. Лавомірка — це в цілому навіть хорошо. Наскільки я правда знаю, лавомірка боїться води, але не лави. Тому давайте перевіримо. Я боюся лави чи ні? А ну, let's go. Давай. Да, мені байдуже на лаву, але скелет мене не любе. Начувайся, скелет. Опа. Nice, мисливець на мобі. Хто я? Я висушувач. Нам потрібно знайти велике озеро лави. Його краще знайти десь на поверхні. Так, головне не провтикати таймер. шістнадцять секунд. Ну ми летимо, ми летимо. десять. Так, отут ми остановимося. Тут є вода, якщо що. О, я бачу село. Оце мені пощастило. Хто я? Я розбійник. Ну, розбійник — це нормально. А зараз в селі же ж мене всі боятись будуть. Боже, ще ж голем на мене загриться в теорії. Я ж розбійник. То, що я розбійник, то говорить про те, що я буду красти тут сіно. <laughs> Так, а хто я? Я руйнівник. Hello, guys. Я руйнівник. <laughs> Обалдеть, ким я став. До речі, я Блейз, і мені потрібна лава. Let's go, guys. Я можу ще фаєрболи пускати. Так, ну тут вода, тут лави не буде. Потрібна саме лава. п'ятнадцять секунд у мене є. п'ятнадцять секунд. Де її знайти? Є портал. Лава — це, звісно, хорошо, але портал — це ще краще. І я хочу пити. Просто шок. Є кресала два, золоте яблуко, меч на гостроту п'ять. О боже, хто я такий? Я дельфін. Це просто шок. Я дельфін. Ну який же ж я дельфін? Я крутий чувак повинен бути, а не якийсь там дельфін. А в цілому, якщо я знайду лаву і вернусь сюди, то я зможу, ну, добудувати цей портал. Просто мені потрібно багато лави. У мене є одне відро, але мені розлить тут багато надо. Коротше, мені потрібно просто озеро лави і все. Так. А хто я? Обалдеть я можу. <laughs> То, що я знайшов лаву, то супер класно, тому що тепер я можу зробити портал. Взяли, поставили. Все, чітко. Зараз буде в мене мегапортал. Фух, і ну давайте в дорогу. Let's go. Головне зараз не стати тим, хто хоче пити. Я залізний голем. Напевно, від руки я б'ю досить-досить больно, тому мені потрібні ендермени. Якраз я заспавнився досить чудово. Так, ендерменчик. Да, від руки я їх б'ю больно. Мабуть, так само, як від сокири, але може навіть і сильніше. О, я вмію літати? А ні, я просто курочка, боже, в мене два сердечка. Ну що, попробуємо завалити ендермена? Я думаю, що це можливо. Правда, треба зробити якось ось так. Таку невеличку базу. От. І тепер можна його агрити. Ідеш сюди. Опа, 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 ми його загрили. десять секунд у нас є.
Бачите, ендермена можна вбивати і добувати перлини, вилізти. Опа. Так, я блейз, слава Богу. Полетіли кудись. Головне знайти фортецю. Що мені робити, якщо я курка? У мене просто два сердечка. Я якщо в фортеці стану якоюсь куркою, і скелети-висушувачі мене просто розвалять. Тому що я обикновенна курка. Я не знаю, де фортеця. Де моя моя фортеця? <gasps> Фортеця! Так, я зомбі. Зомбі це нормально, а це в нас спавнер блейзів. Опа. Поки я скелет-висушувач, можна... Вбиваю всіх, давай! Фух, так, кріпер теж непогано. І я ще можу підривати, але мені палок не вистачить. Надо провірити цей момент, поки я ще <laughs> кріпер. Так, нажимаємо кнопку. Ага, я нічого не взриваю, я просто дамажу всіх, я зрозумів. Так, хто я? Я коняка. Коняка це нормально. Коняка це цілком хорошо, навіть я би даже сказав, тому що в неї хп багато в теорії повинно бути. Я слизень просто, просто слизень з пів хп. Ну, у мене є п'ять жезлів. В принципі, це десять пилу. Це, ну, на десять очей. Добре, різкнем, якщо... Блін, бо я вже не можу їх убивати. Ну, мені ще ендерменів треба якось убити. Я просто не розумію, як це робиться. Потрібно повертатись до порталу. А хто я? Я фантом! Ну, фантом це цікаво, тому що ендермен мені нічого не може зробити. Бем, і знову перлина, nice. Так, я папуга. І папуга зараз буде валити ендерменів. Опа, три сердечка. О, знову перлина випала. Шість штук уже є. Nice. Надо по максимуму всіх вбити. Поки я висушувач, поки мені ніхто не може нічого зробити, поки я в повітрі. На, тримай. Так, треба відлетіти. О, я літаю далі, я бджілка, nice. Можна поки не їсти. Є перлина! Є десять, все, тікаю, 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 тікаю. Одне сердечко, погнали додому. Все, я вже більше манав з вами битися, ендермени. Так, я корова, і зараз ми будемо кидати око енду. Ага, он туди. Фух, ну, встрінемося <laughs> уже біля фортеці, я думаю. Я ще й чешуйниця, nice. Оце я буду бігти до фортеці з кайфом. А. <laughs> Ну, скажу чесно, не очікував, але походу ми знайшли фортецю. Да. Ой-ой-ой. Блін, я ще й візер. Як мені тепер сюди спуститись? А... А от бджілка тут пролізти може. Бджілка може все. Ой-ой-ой, тут купа всього. Я знайшов. Кидаємо. Я надіюсь, мені хватить. Мені хватило. Пригаємо. Так, три секунди, надо долетіти. Дві, одна. Я долетів. Я акселотль. Фух. Зараз саме головне — це якось зламати кристали. У мене нема лука, але якщо я стану кимось тим, хто літає, то все зміниться в кращу сторону, я сподіваюсь. Давайте попробуємо отакою штукою підірвати. О! Вийшло, вийшло. шість секунд, п'ять, чотири. Потрібно засейвитись, може я буду не літучим. Ну, а, ні, я літучий, nice. Але якщо я зламаю, то я помру. А, блін, блін, блін. Павутиння нема, нічого нема. Не знаю, не знаю, що робити. О!
Фух, вижили. Літати я не можу, да? Ну да, бо я коняка. Так, я висушувач. Я висушувач. Значить, оцю ми зносимо ось так. О, вийшло. Нормально так дамаже. І ось одна. Оцю треба встигнути взірвати. Все, nice. тридцять секунд. Я, я літучий хтось, да. Я далі висушувач, nice. Є всі шанси. Є всі шанси, guys. О, nice. Так, я Блейз. Більше цих я не бачу, потрібно його якось бити. На, я ще й не попав, боже. Так, мені писали, що потрібно бити по голові. Обалдеть, він відкидає, він там ще й наплював. Будем, короче, бити по ногам. Я його можу бити, він б'ється. Хоч по чуть-чуть, потрішки, потрішки. Я, я хтось ще хужий. Я ще хтось гірший. Я курка. А йому байдуже на висушувача взагалі. Ну, на його ефекти оці на голову, коли я кидаю висушування. сім секунд, сім секунд залишилось, шість. Я як можу, так і б'ю. Просто три, два, один. Хто я? Не знаю. Тут є вовна, яку я зараз хочу добути е, і скрафтити ліжко. І уже з ліжком я може, у мене вийде, може вийде взірвати його. Отак і ліжко. Nice. Так, я висушувач. І він спускається. Потрібно поїсти. Я не знаю, скільки зносить дамага ліжко, але треба його спочатку піддамажити, а потім уже ставити ліжко. Я просто не можу його вдарити. Мені потрібно бути вплотні. Все, я б'ю його, я б'ю. Давай, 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 давай. Я майже, майже добив. Ставим ліжко. Все, я його вбив! Я його вбив! Фух. Обалдеть. Ха-ха-ха. Фух, ну це було тяжко, але я зміг це зробити. Чесно кажучи, пограти з цим модом було досить-досить складно. Це, мабуть, ну, один із найскладніших, але мені все ж таки довелось пройти Майнкрафт і... Фух, і буду дуже вдячний за вашу вподобайку. Ну і всім пока!